Светик, а ну давай.
Нормально, піде.
Светик нарішала на виставці, роздають морозиво для собак. А ну, для собак, а ну, гляньте яка.
Для собак. За кордон тільки роблять.
Роблять тільки за кордон, понятно?
Зараз я понюхаю.
А ну, давай я лизну попробую.
На, пахне гарно.
Да, я попробую.
Що, попробуй, будеш пробувати?
А чо ні?
Та мені все одно.
А ну, дай я попробую.
І як?
Що,
Як обичне
Як,
гімно?
морозиво.
ну, як, ні. А яблуко відчувається. Що це яблуко?
Да, це з яблуком, да.
Слушай, ну я можу тобі сказати, що для собак роблять е,
Отдайте Камаре
Вкусніше,
ро,
мороженое.
ніж е, воно як, якесь як натуральне.
ніж для людей.
Натуральне просто.
Угу.
М-м. Будеш?
Камара.
Коротше, Камара, це щось дуже вкусне.
Попробуй.
Можна?
Ну, бо- я оді...
Кушай, кушай.
А, вона може не.
Можна, можна, вона не їсть чужих рук.
Молодець.
Ану, давай, давай усю. Мороживо. Ні?
Мальк, що ти хочеш?
Каже, після вас їсти. Я, я скажи, я скажи, брезглива.
Є ще одно закрите.
Иди, мороженое, на, попробуй. Вкусно.
Вона втомилася.
Бери. На.
О.
Хоче додому.
Ай-яй-яй. Вкусно как? Кушай, кушай.
Я прям яблуко, яблуко.
Да, да, смачне.
І не сильно сладке таке вообще.
Угу, не сладке.
Не сладке.
Та вона вже спить. Да, моя зірочка, скоро будемо їхати, скоро.